Українські народні думи. Українські народні думи відомі в скарбниці світової культури як оригінальні самобутні музично-поетичні твори високого ідейного звучання. Їх виконують соло в супроводі бандури, кобзи, ліри, звідси і назва мандрівних народних співаків: бандуристи, кобзарі, лірники. Вони виконують думи речитативним заспівом, дещо подібним до художньої декламації. Думи – це поетичні сюжетні твори, в яких епічна оповідь переплітається з емоційно насиченими відступами ліричними війнами. Композиція в думах стала класична, як правило, твір розпочинається заспівом, який ще називають заплачкою. Далі йде сама оповідь, побудована найчастіше за принципом паралелізму. Завершується твір кінцовкою, славослов'ям, де переголошується хвала героям, подіям і слухачам. Виник і сформувався жанр думи в 15-16 століттях, але своїм кореням сягає традицій епічної творчості періоду Київської Русі, героїчного епосу слав'янських народів. Історичною передумовою для появи дум було піднесення всенародної боротьби проти турецько-татарських, польсько-шляхетських загарбників. Мандруючи від села до села, кобзарі несли людям не тільки інформацію про різні події, а й ідеї єднання народу в боротьбі проти чужинців, ідеї волі і незалежності, закликали не коритись будь-якій тиранії і приниженню людини, прославляли патріотизм, відстоювали Права кожної людини, всього народу на вільне життя. Звеличували шанування батьків, роду, вітчизни з самого їх зарождення. В думах утверждаються гуманістичні ідеали, високі моральні принципи українського народу. За матеріалами бібліотека школяра, народні думи.